Події дня, що формують наше майбутнє. Турецький президент Ердоган поговорив із кремлівським карликом. І це виглядає так, що лідери провідних держав світу, переступаючи через сморід, змушують себе говорити із Путіним, аби діагностувати рівень шизофренічності. Адже такий постійний алгоритм комунікації дуже лестить Путіну. Він вважає, що він прориває блокаду, що він світовий лідер, з яким всі хочуть спілкуватися. Насправді лідери світу заміряють рівень шизофренічності Путіна. Адже Ердоган дуже важливий для Росії. Ердоган – це лідер, який може перекрити Босфор і будь-який експорт-імпорт по Чорному морю для Росії закриється. Зараз в Туреччині відбувається завершення каденції українського посла Бондара, і він якраз висловився про те, що позиція Туреччини в двадцять другому році дуже суттєво посприяла тому, що Росія не захопила Одесу, адже фактично Туреччина заборонила прохід військових суден, в тому числі й українських, через Босфор і Дарданели. Тому дзвінок Ердогана, звичайно, для Ердогана принизливий, але Ердоган знає, наскільки Росія залежна від нього, адже велику кількість, перші два роки війни, велику кількість товарів подвійного призначення транзитували саме через Туреччину. Але Туреччина змушує, мусить розмовляти з Путіним, бо в Туреччини на підбрюшші, як кажуть, є Сирія. І там живуть туркомани. І Туреччина дуже часто діє в силовий спосіб на території Сирії, на якій, як відомо, присутні і російські війська також. Події дня, що формують наше майбутнє. Блумберг повідомляє, що рішення Джозефа Байдена, яке він приймає на завершення своєї президентської каденції, можуть бути дуже корисними як торгівельна позиція для Дональда Трампа. І зрозуміло, що Оце вливання в зброю і санкції проти Росії, зокрема санкції проти Газпромбанка, озброєння України і мовчазна пауза, яка триває вже другий тиждень після оголошення результатів США, по суті, Кремль доводить до сказу. В Кремлі очікували, що Трамп буквально на другий день після оголошення результатів буде дзвонити Путіну і ставати навколішки, демонструвати, так би мовити, принизливу згоду торгувати Україною. Насправді ж Дональд Трамп, не поспішаючи, формує свою команду, обмежився в генеруванні заяв по різних напрямках. І, по суті, зараз тільки помічники Трампа вкидають деякі тези його бачення з тих чи інших міжнародних питань. Як відомо, є своя традиція стосунків Трампа із Ізраїлем, і те, що Міжнародний кримінальний суд відкрив справу проти прем'єра Нетаньяху і колишнього міністра оборони Галанта, є, по суті, плювком в душу демократіям, а особливо Трампові, який вважається особистим другом Нетаньяху. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі того, що партія Платформа Обивательська, коаліція, точніше, визначилася із кандидатом в президенти, в Польщі відновилися протести фермерів. І цього разу знову фермери приперлися на український кордон, на перехід Медика Шегині. Що найсмішніше, що причиною протестів фермерів не є Україна, але якогось біса вони приперлися під український кордон. Перша причина протестів – це невиконання вимог щодо податків з боку польської влади, а друга – занепокоєння щодо підписання угоди з країнами Південної Америки – Бразилією, Аргентиною, Парагваєм та Уругваєм. Це такий блок Меркосур. І якраз Міністерство сільського господарства Польщі виступає проти укладення угоди Євросоюзу з Меркосур, Адже є страх, що на ринку Європи з'явиться продукція з цих країн і послабить позиції сільгоспвиробників. Але вся дурість полягає в тому, що фермери стоять під українським кордоном. Туди приперся міністр сільського господарства, точніше збирається припертися, зустрітися, але ці фермери зараз, в такий складний час, знову пропускають по одній машині в бік України, по одній машині на годину. Оце якесь знущання зі здорового глузду. Враження таке, що коли в нього на, на носі, коли в фермера польського на носі вискочить черяк, то він буде длубатись у вусі, щоб позбавитись того черяка, прости Господи. Події дня, що формують наше майбутнє. У дружній і сусідній до України Румунії відбуваються президентські вибори. Нинішній президент Клаус Йоханніс, лідер націонал-лібералів, відбув свої два терміни, тож висуватися на третій, звичайно, не міг. Що ми маємо, який баланс на сьогоднішній день? На перший тур внесено до бюлетенів чотирнадцять кандидатів, серед яких колишній прем'єр-міністр Румунії Людовік Орбан зняв свою кандидатуру і закликав підтримати лідерку правоцентристів Союзу порятунку Румунії Єлену Ласконі. За даними соціологів, лідерами перегонів вважається прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку та голова опозиційної ультраправої партії АУР Джордже Сіміон. Сіміона, як відомо, підозрюють у зв'язках з Росією. Навіть, здавалося б, де та Румунія, але все одно російський слід і там пролазить. Ну, це об'єктивно, бо крайньо правих і крайньо лівих у Європі годують з одного російського казанка. Раніше цей казанок називався «Газпром». Тепер же очевидно, що «Газпром» накрився мідним тазом, але традиція підгодовувати крайніх правих і крайніх лівих з метою дестабілізації країн в Росії залишилася. Що треба сказати? Марчел Чолаку засвідчив велику дружбу і прихильність до України, і тому сподіваємося, що його перемога збереже традицію чудових стосунків Румунії з Україною. Події дня, що формують наше майбутнє.
Підрозділи ракетних військ З С У у взаємодії з іншими компонентами Сил оборони завдали групового удару по позиціях ракетного дивізіону тисяча чотириста дев'яностого зенітного ракетного полку шостої армії Р Ф на території Курської області. Що найцікавіше, що цим ударом знищена радіолокаційна станція З Р К С чотириста. Як відомо, С чотириста – це такий предмет особливої гордості Росії, хоча нічого особливого в цьому комплексі нема. Це той самий комплекс С триста, який дещо проапгрейджений для, з маркетинговою метою для продажу за кордон. Як відомо, згадуваний сьогодні Ердоган свого часу розпорядився закупити для турецької армії комплекс С чотириста. Їх випробували, потім зібрали і залишили на базах. Очевидно, поділилися з американськими збройними силами для вивчення можливостей цих комплексів. Але коли українські війська не знищують комплекс С чотириста, це особливо принизливо, тому що Путін завжди вихвалявся цим комплексом, а ще комплексом С чотириста п'ятдесят, по-моєму, він називається «Вітязь». Отже, це насправді все комплекси С триста, тільки з певним апгрейдом. Тож, як відомо, маркетингова стратегія просування російської зброї напоролася ще й на успіхи українських збройних сил, знищуючи високотехнологічне, як здається росіянам, обладнання, українські збройні сили ще й викидають Росію із ринків озброєнь.